Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ну що, продовження наших, нашої дітвори. Ось так півдня я сьогодні зранку їх замочила в просту-просту воду з-під крану. У нас вода дуже м'яка, тому там ну, майже дистилов, дистилірована вода. Е, ну, малишнята ті, що були гарні, ось так напилися. Я їх сюди ставлю, щоб вони трошки, о-ля-ля, <laughs> випадають також. Ці, ці безпроблемні. Ось ці, вони вже, ну, часа три плавають. Чуть-чуть таки тургорочок набрався. Ну, ми знаємо, що орхідейки, щоб оці листочки якби стали знову такі дебеленькі, треба декілька днів. Але ось дивіться, як напилися корінці. Гарненько. Так що положу їх трошки, щоб вони... Я тут готувала ґрунт і трошки руки. А це та, що найбільша, найм'якша була, з отакими гарними листочками. Ну, дивіться, ну прям це вже повна суцільна орхідейка. І ось так також в неї тоненькі, такі тоненькі були корінці сухенькі. І ось так вони напилися. Так що будемо, положила їх тут, щоб вони трошки, це ми заберемо, щоб воно нам не мішало. І е, довго я думала, думала, який ґрунт. І ґрунт буде дуже простий. Ось такий дуже мілка, мілкої фракції кора. І додала сфагнум, він сухий, е, е, лісовий. Мене, ви знаєте, що я маю змогу піти в ліс і набрати сфагнума, коли мені потрібно, то от вирішила ось такий зробити сам по собі ґрунт. Буду садовити зразу дванадцятий горшочок, тому що, якщо ви бачите, дуже-дуже великі корінці. Ось почнемо із самої длинненької. Чуть-чуть я положу на низ. Ем, сам, чому я додала туди моху? Трошки, щоб трошки зволожувало, тому що ці корінці все ж таки вони не дуже привичні мати, бути в посадці. З одної сторони, це буде задержувати вологу, а з іншої сторони, от ми бачимо, якщо вони дуже добре напиті, корінці, вони такі еластичні. А з другої сторони, все ж таки, посадка буде така не дуже щільна. Буде тут, як то кажуть, вітер гуляти. І тому вони адаптуються краще.
Так, вони... Ще вони в мене побудуть з тиждень, щоб я подивилася, як вони привч... при, ну, до нової посадки, чи все їм підходить. І подивлюся також, щоб оце ж, оці вушастики, вони набрали трохи тургору. Якщо тургор не наберуть до кінця неділі, то тоді я буду дивитися, що не так. Ось так. Дуже заглублювати теж не буду, щоб там жопка ще. Ну, ось так от. Я ні придавлювала, ніде нічого, просто так засипала, як буде, так і буде. Ось такі. Тут видно, де. Що тут уже я навіть виліз корінець, ну нічого страшного. Так, це перша, це сама така була, ну, е- уставша. Тепер посадимо ось цю з такими гарними листочками теж. Зараз я її вложу сюди і будемо садовити. Дуже добре, якщо ви хочете пересаджувати і у вас багато воздушних корінців, то найкраще їх замочити на декілька годин, щоб корінці стали такими піддатливими, щоб вони могли, ви могли їх вкласти, не поранивши їх, не зламавши. Ну, може, де якийсь і надломиться корінець, але в основному вони дуже такі стають еластичні. Тут дуже засипати також не буду. І ось так. Навіть два корінчики будуть ще трошки зверху. Ну, ось так. Ось так. Видно там, що є такі воздушні рукава. А ось ці дві малечі також буду садити. Так, так, так. Трошки її вкрутимо. Дожіть. Опля. Так, вкрутимо. І вона стане майже посередині. Трошки збоку буде, бо вже хочу. Тут вони більш дебеліші корінці, і тому вона трошки так збоку буде. Ну, нічого страшного. Все одно її, якщо все буде добре, десь через рік треба буде, навіть збоку вона так буде, бачите?
Оп. О, трошки замазали. Ось так. Їй краще збоку. Ну, хай буде збоку, вона сюди буде е, лізти. В принципі, я е, стараюсь посередині, але якщо орхідейка там лягає трошки, щоб її не поранити, нічого їй не нашкодити, то я її ставлю, як їй подобається, а потім уже оп. Не знаю, може, е, хочеться мені, може, одну із діточок, оце де було дві одинакових, ну, з одної мамки, хочеться мені, е, мабуть, я одну залишу собі. Так, раді інтересу, подивіться, хто ж там такий. Так, трошки мене не хватило, зараз піду донесу е, ґрунту, щоб досипати. Ну що, <laughs> хазяїн тут пройшовся. Ось так я посадила чотири красуньки. Ось цю, вона тут прям збоку-збоку примостилася. Ось цю я залишу собі і буду наблюдати. А оці три я віддам хазяїчки. Хай вона, ну, підожду, підожду, щоб оці, щоб не отакі скручувалися, а щоб вони трошки набрали тургору, оці дві. І потім поїдуть вони до хазяїчки. А цю залишу просто подивитися, хто ж там такий цікавий получився. Ну от, е, пристроїли ми дітвору. Надіюсь, що в них буде дуже добре життя, що вони ще не раз порадують своїми квітоносами. Я їй написала, вона таки хоче їх забрати. Так що, ну, тільки одну. Каже, ну, якщо хочеш одну, я їй сказала, дві одинакові, можна я одну собі залишу, одну да, а оці три вона таки хоче, щоб я їй повернула. Ну, посадила, подивимося. Надіюсь, що в них все складеться. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!